Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Мені так приємно розповідати вам про ці цікавинки середини Канади, розповідати вам про те, що ви не можете знати та не дізнаєтеся, навіть в новинах такої інформації нема. Хотів сьогодні коротенько вам розповісти про цю депресію, цю складну депресію, яку українці переносять та переходять тут в Канаді, особливо жінки з дітьми без своїх чоловіків, скільки їх тягне додому, наскільки це складно, коли ви на чужині, ви дуже сильно хочете додому, ви дуже хочете поїхати додому та побачити свою хату, свій двір, просто свої вулиці, це набратися цієї позитивної енергії, цього українського повітря, батьківщини, що ви ніколи не знайдете на чужині. І чужина, як не повірте, вона вдаряє теж по ментально дуже людям. Я знаю, що це, звісно, не війна, це не є такий складний час, як в Україні, що українці переходять щоденно, але ми говоримо про те, що саме з українцями відбувається тут. І цей депресняк, він вдаряє по людях, він Люди плачуть, люди хочуть додому, люди переживають, коли бачать, що Україну обстрілюють. Особливо я говорю про жінок з дітьми, їм дійсно важко, тому що вони не можуть захищати Україну, але їхні чоловіки деякі захищають, і вони тут так далеко від дому, не знаючи, що очікувати, які новини завтра принесе їхнє життя.